Всім привіт! З вами я, ронін дві тисячі три. Не так давно я почав цікавитись девайсами для П К. І ось я зібрав декілька кастомних клавіатур, і тепер в мене нарешті дійшли руки до мишок. За все життя в мене було дуже багато мишок, і ось нарешті останні півроку я перейшов на безпровідні мишки, а саме я почав дивитися на мишки з Китаю, тому що останні пару років китайці роблять ну просто неймовірно якісні та прикольні речі. Вони дають величезну конкуренцію європейському та американському ринку. Наприклад, якщо взяти той ж самий Logitech, який є мега оверпрайсом та не дуже якісною компанією, ми можемо взяти за таку ж саму ціну, наприклад, ось подивіться на цю магнієву мишку, це мишка з магнієвого сплаву, тобто це не пластик, це буквально як залізо, але воно легеньке і важить воно там десь до п'ятдесяти грамів, і воно ще й безпровідне і дуже якісне, з дуже якісним сенсором. О, до речі, я вас запрошую підписатись на мій телеграм-канал, там є всякі приколи, анонси моїх стрімів на твічі, підписуйтесь, буду вдячний за вашу підтримку, за вашу підписку. І ось, дивіться, в мене є отакі от три безпровідні мишки, одна з яких від нашого українського бренду Hator, і до вашої уваги Dareu A дев'ятсот п'ятдесят Pro чотири K, її ціна дві тисячі п'ятсот гривень, вага п'ятдесят п'ять грам, сенсор PixArt тридцять три дев'яносто п'ять, Attack Shark ікс шість. Ціна тисяча сто гривень, вага сорок вісім грам, сенсор PixArt тридцять три дев'яносто п'ять. Ну і ось отакий от Hator Pulsar два Pro Wireless. Ціна дві тисячі гривень, вага вісімдесят п'ять грам. Бляха, приклеїли. Ну і сенсор PixArt тридцять три тридцять п'ять. Напевно, більшість сказала б, що це майже однакові миші, але це не так. І сьогодні я вам розкажу, яка між ними різниця, і чи варто купувати мега дорогі мишки по типу Logitech Superlight два, і чи варто взагалі мати безпровідну мишку. Сьогоднішнім тестом наших мишок буде гра Call of Duty Black Ops шість. Це гра, в яку я граю останнім часом дуже часто, і він дуже динамічний шутер. Одразу скажу, що я буду казати про відчуття мишки в долоні та як вона буде поводити себе в грі, тому не думайте, що якась з цих мишок є запорукою мого скіла. Гратиму я на три тисячі чотириста ді пі ай, на мишках Attack Shark і Hator буде стояти частота опитування тисяча герц, а на Dareu A дев'ятсот п'ятдесят Pro буде стояти частота опитування чотири тисячі. До речі, що означають ці герцовки на миші? Зараз я вам поясню. Якщо взяти, наприклад, чотири тисячі герц, це означає, що мишка передає дані про своє положення на процесор комп'ютера чотири тисячі разів на секунду, тобто зменшує затримку. Ну і у висновку тисяча герц це одна мілісекунда затримки, чотири тисячі герц це нуль цілих двадцять п'ять сотих мілісекунд затримки. Ну і почнемо з мишки Attack Shark ікс шість, мишка, якою я користувався більше всіх. Загалом дуже крута мишка, має док-станцію на магнітах і дуже довго тримає зарядку. Її ціна на Аліекспресі всього лише тисяча сто гривень, але може бути і меншою, коли відбуваються різні знижки. Для моєї руки вона трішечки замаленька, хоч я й звик до цього. Тут стоїть майже топовий сенсор і водити нею по килимку одне задоволення. Загалом вона вважається однією з найбюджетніших мишок, які можна взяти, тому дуже добре підійде для новачків, хто хоче нормальний сетап та девайси за доступні кошти.
Єдина її проблема – це великий відсоток браку. В мене, наприклад, в програмі завжди показує сто відсотків зарядки, хай навіть вона в нуль сяде. Також мені не дуже подобається тут колесико, воно просто дешево звучить. Ну і загалом якість збірки не прям топова, але така менше середнього. Загалом ставлю цій мишці шість балів з десяти, аналогів на нашому європейському ринку її немає, тим більше тут є зарядна станція на магніті. Ну і раджу звернути на неї увагу, якщо ваш бюджет обмежений. Далі йде моя улюблена мишка Dareu A дев'ятсот п'ятдесят Pro чотири ка. Як я вже й казав, вона працює на частоті чотири тисячі герц. Вона більше за попередню і ідеально сідає мені в руку. Тут якісніше пластик, та й колесико відчувається краще. Основна перевага цієї мишки, що на неї є офіційна гарантія, тому що цей бренд представлений в Україні офіційно і купував я її також в Україні. Щодо різниці між тисячою та чотири тисячі герц, в мене сто сорок чотири герцовий монітор і різниця відчутна дуже сильно. Мишка плавніше йде та відчувається плавніше. Мені реально легше користуватися нею, хоч я і звик до форми всіх трьох мишок, але коли я пересідаю на тисячу герц, мені ж стає трішечки важко. Загалом, мені здається, частота опитування в чотири тисячі герц – це, ну, те, що має бути в принципі у всіх ігрових мишках, тому що якщо взяти, наприклад, мишки, які мають вісім тисяч герц і чотири тисячі, то між ними різниці нуль взагалі, а між тисячою і чотири тисячі, ну, доволі вагома різниця. Єдиний мінус, що режим чотири ка герц швидко садить батарею, та на чотири ка вона працює близько шести днів, на тисячі герц близько двох тижнів, а ще в ній дуже гарна програма забезпечення, де все можна налаштувати під себе. Я нереально кайфую від цієї мишки, вона зручна, якісно зібрана, тому свої кошти вона вартує. Ставлю їй десять балів із десяти. Ну і остання мишка, найслабша, це Hator Pulsar два Pro. Одразу ставлю їй мінус за те, що в такій назві з приставкою Pro мишка не має хоча б два ка герц і нормального сенсору, а також її вага у вісімдесят п'ять грам, ну вона дуже незручна. Кажу одразу, грати на ній дуже тяжко, хоч і на геймплеї показується зараз, як я навалюю на цій мапі, але керувати нею було дуже тяжко. Сенсор PixArt тридцять три тридцять п'ять використовується в більшості бюджетних мишках для більшої енергоефективності, точніше в мишках, які мають безпровідне з'єднання. Мишку презентували як щось дуже офігезне, дуже круте ігрове, але на ділі це звичайна посередня мишка, яка має посередню, навіть сказав, дуже слабку начинку, і вона того не вартує. На жаль, Hator як халтурив, так і досі продовжує халтурити. Хоч в них і зараз з'явилися мишки на вісім ка герц, клавіатури з купою шумки та змащеними свічами, але вони все ще для мене є тим O E M китайським брендом, який просто замовляє свої продукти на якомусь китайському заводі. Якщо брати якісь навушники від Hator, так, вони дійсно заслуговують уваги і можна подивитися і вибрати собі якусь модель. Але якщо ви хочете вибрати собі мишку, то зверніть увагу на ту ж саму Attack Shark ікс шість, так, у вас не буде на неї офіційної гарантії, тому що вона буде йти до вас з заліку. Але у вас є величезний шанс, що ви отримаєте гарний продукт, і в будь-якому випадку ви зможете оспорити, якщо вам прийде якийсь брак і продавець вам поверне гроші. Ну, а цій мишці я ставлю три бали.
Тому підводимо підсумки. Dareu A дев'ятсот п'ятдесят чотири K стає переможцем між цими трьома мишками. Вона має хорошу ціну, начинку та форму. Також вона сповна може стати заміною тієї ж Superlight два від Logitech, яка є оверпрайсом. Тому вибирайте девайси з розумом, підписуйтесь на телеграм, на цей канал і дякую всім за перегляд.